Катерина Василівна Білокур. Це ім'я сьогодні без перебільшення знає кожен українець. Відомо воно і світові. А почалася ця історія далекого 1900 року у селі Богданівка, що на Київщині. Саме тут, 7 грудня, народилася дівчинка, яка мала неабиякий дар – бачити красу там, де інші бачили звичайне. Батьки Катеринки були побожними, простими людьми, які вважали бажання дочки малювати пустою забавкою. До школи дівчину теж не пустили, сказавши: «Дівці вчитися не треба, головне – праця і хата». Однак маленька Катруся навчилася читати й писати самотужки за старими книжками й букварями, які позичала у знайомих. У 14 років вона вперше побачила репродукцію картини у книжці. Тоді в її серці щось загорілося назавжди. Вона зрозуміла – хоче малювати. Не для слави, не заради грошей, просто тому, що не може інакше. Та батько суворо забороняв їй братися за фарби. Тоді Катерина вночі зачинялася в коморі, запалювала каганця й малювала. На шматках старої тканини, вуглинкою, крейдою, соком буряка, ягодами, сажею. Пензлі робила з котячої шерсті, фарби з того, що давала земля. Її перші картини ніхто не бачив. Вона ховала їх, бо навіть у рідній хаті не розуміли, навіщо дівці ці мазюки. Коли виповнилося 20, дівчина мріяла про навчання, про що й написала листа у Миргородський художній технікум. Та без атестата Катруся не мала такої можливості. Проте вона пішки ходила до Миргорода, щоб хоч здалеку подивитися, як живуть і малюють інші. І поверталася додому, щоб малювати ще більше. Вона почула по радіо пісню «Чия в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко. Голос, виконання, емоції співачки настільки вразили і захопили Катерину Василівну, що вона написала листа самій Петрусенко.
Розповіла про своє життя, про любов до мистецтва, навіть приклала малюнок. Той лист потрапив до рук керівництва театру, а звідти до художників у Києві. Так про невідому художницю з Богданівки вперше дізналися в столиці. Її запросили на виставку. І коли фахівці побачили картини, створені без навчання, без матеріалів, вони були приголомшені. Так народилася легенда. Згодом Білокур стала членкиною Спілки художників України. Її полотна виставлялись у Києві, Москві, а згодом і в Парижі. Саме там Пабло Пікассо, побачивши її роботи, промовив фразу, що стала крилатою. «Якби ми мали художницю такого рівня, ми змусили про неї говорити весь світ». У кожній її картині пульсує життя. Квіти на її полотнах мають свої характери, свій настрій, навіть свою долю. У цар-колосі – гордість і сила. У квітах за тином – ніжність і тиша дитинства. У квітах і берізках – гармонія людини і природи. Вона могла писати одну пелюстку тижнями, доводячи її до досконалості, бо вірила, що кожна деталь має душу. В особистому житті Катерина була самотня. Вона не вийшла заміж, бо вважала, справжнє покликання вимагає цілковитої відданості. Одного разу вона навіть писала подрузі: «У моєму серці стільки любові, що вистачить і для людей, і для квітів, і для Бога». Її любов жила у фарбах, у формах, у тій тиші, де чути лише подих натхнення. У 50-х вона багато хворіла, але навіть у лікарні просила дозволу малювати. Коли лікарі забороняли, малювала, створюючи картини подумки, соваючи палець по аркушу. Останні роки життя провела в рідній Богданівці. Там і похована, поруч із хатою, де народилася. Її могили й досі прикрашають живі квіти, ті, які вона так любила. Її творчість – це молитва кольором. Коли дивишся на її картини, здається, ніби земля розквітає просто на полотні. Ці квіти не в'януть. Вони ростуть у вічності. Вони – Україна. І, можливо, головне, що залишила нам Катерина Білокур, це віра. Без школи, без грошей, без підтримки людина може створити красу, перед якою схиляється світ.
Без любові до краси життя нічого не варте, казала вона, і мала рацію. Бо любов до краси – це і є те, що тримає нас живими. І поки квітнуть її мальви, волошки й маки, квітне й Україна.